Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Тарифи, ціни на газ і, зрештою, як зміниться наше життя, коли запрацюють ті тарифи, які нам обіцяють з першого квітня. Про це ми будемо говорити в нашій студії з Марією Яковлєвою, експертом з енергетичних питань. Я вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
І дійсно, тема тарифів настільки актуальна, що про неї сьогодні говорять майже всі. В якому контексті це інше питання, але дійсно люди чекають, що буде, як буде, цікавляться цим. Давайте спробуємо задовольнити їхню цікавість і роз'яснити, що насправді відбудеться, відбувається в системі тарифів. І отже, різке підвищення. Такого не було ще жодного разу. Чого очікувати людям?
Хочу заспокоїти наше населення не в плані підвищення цін, а трошки в іншому, що реформування – це не тільки підвищення цін, і влада сьогодні має нам давати роз'яснення, що саме буде відбуватися в реформуванні. Підвищення цін – зрозуміло, а що за цим і хто що буде з цього мати? Якщо підвищуються ціни для населення, а вони на сьогоднішній день підвищилися практично в три з половиною рази, а злітку це буде в сім разів. Для багато, для населення треба роз'яснити, що населення ділиться на певні категорії. Категорія більше шести тисяч – це великі будинки, і для неї можна було б підвищувати ціни в п'ятнадцять разів. Бо там великі, це будинки площею більше шестисот метрів квадратних. Це, ну, практично всі багаті люди. Вони будуть або, за, або сплачувати таку ціну велику, або будуть застосовувати енергоефективні джерела енергії. І друга категорія – це будинки від ста п'ятдесяти метрів квадратних до шестисот. Це від двох з половиною тисяч метрів квадратних кубічних споживання до шести тисяч. Це практично також це середній клас або люди, які, ну, відносяться вище до класу вище середнього. В цю категорію попадають будинки сімейного типу, які потребують саме захисту. Їх невелика, невеликий відсоток в цій категорії. Тобто я говорю про те, що дві категорії, які на сьогоднішній день, для яких можна було б спокійно підвищити ціни, і люди, ну, скажімо, або вони більш економно відносилися, або для них це не гроші, вони б спокійно сплачували. Є категорія, яка потребує великої уваги. Це категорія перша, до двох з половиною тисяч.
Це практично дев'ять мільйонів абонентів, це сім мільярдів на сьогоднішній день приблизно споживання газу. Це багатоповерхівки, де газ витрачається на приготування їжі і приватні будинки невеликої площі до ста п'ятдесяти метрів квадратних. От для них ми зараз розглянемо з вами всі три е, категорії і подивимося, що могло відбуватися і що держава повинна, про що говорити в плані саме реформування.
Тобто це якраз та категорія людей, яких найбільше сьогодні по Україні, і які можуть постраждати дійсно, і яких це торкнеться найболючіше.
Так, давайте подивимося.
Ну, угу.
Ми візьмемо е, звичайну квартиру, десь п'ятдесят метрів квадратних, е, сім'ю е, загальної площі, сім'ю десь три, е, три особи.
Це загальної площі.
Рахунок на місяць в неї за новими цінами буде складати близько тисячі двохсот гривень. З них е, електрика десь близько ста десяти гривень, е, гаряча вода сто шістдесят гривень, газ сто п'ятдесят п'ять гривень і опалення сімсот дев'яносто гривень.
І оце з цього береться така сума – тисяча двісті.
тисяча двісті. Що, якщо родина працюючих двоє, вона, ну, приблизно заробляє сім тисяч гривень, тобто по три з половиною тисячі гривень кожний, е, вони повинні за енергію сплачувати не більше п'ятнадцяти відсотків за всю загалом. Тобто їх сума до сплати повинна складати не більше тисячі п'ятдесяти гривень, а рахунок вже тисяча двісті. Де резерви? Резерви насправді в тому, що газ і опалення споживаються без лічильників. Якщо були встановлені лічильники, то сума за газ складала би не сто п'ятдесят п'ять гривень, а тридцять п'ять гривень за новими цінами.
Уже навіть за перерахунками, які з першого квітня почнуть діяти.
Так, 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 бо розрахункова норма відрізняється від реальної в чотири рази. Опалення, рахунок за опалення складав би сто сімдесят п'ять гривень.
І на загал ми виходимо на яку суму, якщо з лічильниками?
І чотириста вісімдесят гривень.
Суттєво, але чи...
Це і за електроенергію, і за гарячу воду, і за газ, і за опалення.
Угу. А от скажіть, багато хто наголошує, що саме на лічильниках і йде спекуляція, оскільки лічильники встановити сьогодні взагалі і процедура складна, і не так просто. Лише в Києві там уже загально відомо називають третина будинків забезпечені лічильники, всі інші не забезпечені лічильниками. З першого квітня розпочнеться такий вал. Що робити тим людям і хто їм повинен встановлювати лічильники? Ми сьогодні чуємо те, що лічильники мають встановити ті, хто постачають нам ці послуги.
На сьогоднішній день це проблема монополії, тому що газопостачальна компанія і газотранспортувальна сьогодні поєднані, це «Київгаз», вона монопольно встановила ціни, не, ніхто на них не впливає, це на сьогоднішній день близько чотирьох тисяч гривень.
Тобто лічильник коштує десь близько сьогодні п'ятсот гривень. Я думаю, що встановлення буде коштувати близько триста-чотириста гривень, все інше це за монополією Київгазу і інших газопостачальних компаній.
Тобто ми за, за власний кошт маємо купляти лічильники і заплатити і за встановлення.
Ні.
Або звірку, якщо чи, чи це має робити саме та компанія, яка нам поставляє газ і тепло.
Ні.
От хто це має займатися і як реально на практиці це здійснити? До кого треба звернутися і сказати, що от я сплачу тільки тоді, коли в мене буде лічильник. Ну, умовно скажімо, якщо ми можемо, чи можемо виставити таку умову.
На сьогоднішній день маємо дуже гарний е, час. Сьогодні час саме перетворень, і я маю надію, що з прийняттям закону про ринок газу ми, по-перше, звільнимося від монополії на газовому ринку. По-друге, ми як споживачі будемо з вами мати вибір. Тобто ми не будемо йти в одне місце, де нам будуть давати найвищу ціну, а ми будемо мати вибір, куди нам піти. Ми зможемо самостійно, в першу чергу, купити лічильник і запросити метрологічну службу, щоб вона його встановила. А газотранспортувальна компанія візьме його тільки на облік. Це перший етап.
І проплатить встановлення, я так розумію,
В законі про ринок газу має бути передбачена норма, що всі лічильники встановлюються людям безкоштовно. Постачальники, саме постачальники, так.
за рахунок постачальників. Але зрозуміло, що підвищили тарифи – це не та реформа, про яку казали. Реформа, реальна реформа має пройти через закон про ринок газу. Поки закону немає, нам підвищують тарифи. Можливо, ви зараз якісь рекомендації людям дасте, що нам зараз потрібно діяти, залишилося практично місяць до початку дії нових тарифів. Бігти за лічильниками до когось звертатися, чи просто не платити, адже і про це також кажуть, що люди просто перестануть платити.
Ну, на жаль, як показують цифри, досить велика кількість людей на сьогоднішній день просто не в змозі будуть оплатити такі суми. Лічильник – це гарна річ, його можна особисто купити. У нас є свої власні виробники українські, вони вільні в продажу, будь ласка, але встановити, я думаю, що їх можна буде за певний час і дуже короткий, бо насправді на наступному тижні закон про ринок газу буде вже винесений в парламент для голосування.
Угу.
І маю надію, що норма по встановленню безкоштовно лічильників для споживачів там залишиться. І тоді, я думаю, що через, вже в квітні місяці можна буде запрошувати постачальників, щоб вони встановлювали їх безкоштовно.
Тобто вимагати вже встановлення по, за фактом ухвалення цього закону і початку його дії.
Так, або хто буде мати змогу, то не будуть надто, занадто великі кошти, можна буде запросити, щоб їх встановили сторонні організації.
Угу.
Але загалом, от якщо йти за тими цифрами, які зараз нам вис-, можуть виставити, ми практично, ну, вже називають і говорять про це, оскільки тема обговорюється вже не перший день, що десь приблизно біля сімдесяти, а то й вісімдесят відсотків населення потребуватимуть субсидій. От що з цим бути, як владнати це питання і от яка тут схема дій українців має бути?
От якраз ми почали говорити про певні категорії, да? Давайте до них повернемося і подивимося, що е, в багатоповерхівках там, там просто, там треба просто встановити лічильники.
Угу.
Е, найбільша проблема – це приватні е, будинки невеликої площі, е, бо вони, саме вони потребують е, певн-, певного плану мери дій стосовно енергозбереження, енергоефективності.
Угу.
На сьогоднішній день в парламенті є законопроект про енергетичний аудит. Тобто повинна до кожного в будинок прийти енергетична комісія і встановити, і видати енергетичний паспорт, сказати, що ви потребуєте заміни двері, вікна, утеплення стін, встановлення регуляторів на батареї, заміну котла на сучасний і енергоефективний.
Угу.
І виходячи з того, буде, кожна родина буде бачити, що вона в змозі, що вона в змозі особисто зробити, чи має вона на це кошти. І тут дуже велика роль держави допомогти таким людям, щоб вони змогли зробити всі ці дії і до наступного опалювального сезону скоротити свої витрати. Я думаю, що на цьому ми заощадимо, ну, щонайменше, ну, мільярд газу, я думаю, що ми могли би заощадити.
Угу. Дійсно, нам підняли тарифи, змушують платити більше, насправді нам не пропонують жодної альтернативи, чим і як, і як ми можемо захиститися. Тобто програми енергоефективності або модернізації тих систем, які сьогодні подай-, надають нам послуги в житлово-комунальній сфері, практично ми не бачимо.
Так. Угу.
Тобто реально, знову ж таки, з кишені ми викидаємо гроші, незрозуміло кому, ринок монопольний. І коли розпочнеться реальна реформа або якась реальна зміна ситуації, поки що сказати складно. Таке якесь замкнене коло виходить, що зрештою, поки ми дочекаємося реальної реформи, нас просто грошей не вистачить, або ми в такі борги заліземо, що потім вибратися звідти буде досить складно.
Ви знаєте, у нас,
Можливо, я загострюю ситуацію, але хотілося б зрозуміти, як дійсно в цій ситуації діяти сьогодні українцям.
ну, я вас розумію, але насправді ми маємо дуже великий інформаційний вакуум. Бо є багато речей, про які треба сьогодні розказувати, розказувати кожного дня, ну хоча б по десять хвилин, і дуже детально, щоб люди могли, по-перше, навчитися, ну, зрозуміти, почути, зрозуміти і навчитися багатьом речам.
Угу.
Бо насправді не все так жахливо. Е, можуть запитати в мене, а де взяти кошти на допомогу людям в енергоефективності?
Давайте подивимося, на сьогоднішній день збільшилась ціна на газ, да? Збільшились рентні видатки. Давайте проаналізуємо ситуацію в найбільшому сегменті, в державному. Бо е, у нас на сьогоднішній день з двадцяти мільярдів газу, які видобуваються на Україні, п'ятнадцять видобуває держава. У держави на сьогоднішній день сімдесят відсотків ренти. Ціна для Укргазвидобування складає, ну, там приблизно тисячу шістсот гривень без П Д В.
Угу.
Тобто, ну, це вже сімдесят відсотків, це тисяча шістсот гривень із п'ятнадцяти мільярдів, це вже нормальні гроші, це вже сімнадцять мільярдів гривень надходжень в бюджет е, ренти, а не так, як було попередньо.
Угу. І куди ці гроші потрапляють? Вони потрапляють до державного бюджету чи на рахунок НАК «Нафтогаз»?
Ні, ці гроші потрапляють саме до державного бюджету.
Вони цільові?
А дуже слушне питання стосовно НАК «Нафтогазу», бо насправді ціна для Укргазвидобування тисяча шістсот гривень, ну для населення ж вона три тисячі шістсот на двісті кубів тільки, а на все інше сім тисяч сто вісімдесят вісім.
Угу.
Тобто дуже велика є різниця.
І на що ця різниця?
А ця різниця, тобто з неї бюджет, якщо б це, це була ціна на Укргазвидобування, то до бюджету додатково могли би е, надійти приблизно тридцять мільярдів гривень. Це великі кошти на сьогоднішній день. Я думаю, що багато чого можна було б з них зробити. Вони залишаються в НАК «Нафтогазі». Хтось скаже, ну, вони потрібні, щоб залишилися, бо вони мають компенсувати різницю в цінах е, на газ для виробництва тепла для населення. Але хочу нагадати, що в цьому році в бюджеті передумовлена сума практично сорок два мільярди гривень, і вона покриває цю компенсацію. Тобто ці тридцять мільярдів, вони додаткові. На сьогоднішній день ми не чули, куди вони хочуть їх витрачити, витрачати. Нема прозорої нормальної процедури. Нема фінансового плану офіційно опублікованого і затвердженого.
Угу. Тобто, зрештою, ці гроші могли б йти на ті заходи з енергоефективності і модернізації.
Так.
На сьогодні вони ніби десь зависають в повітрі, і ми не розуміємо їхню долю.
Ні, не розуміємо, але я думаю, що ми, потрібно вимагати роз'яснень від влади, щоб вони надали населенню роз'яснення, куди підуть ці гроші, куди вони будуть витрачені.
Але, ну, можливо, хтось цікавився, як раніше це відбувалося. Ці гроші просто йшли в нікуди, чи комусь в кишеню, чи витрачалися, можливо, на якісь там цільові завдання, які стоять в державі, чи дійсно настільки все так закрито, що і ми досі тільки лише гадаємо?
Я думаю, що ми досі тільки гадаємо, бо на сьогоднішній день аудит НАК «Нафтогазу» останній був дві тисячі десятий рік.
Угу.
Ну, тобто дуже давно. І взагалі фінплан його е, офіційно ні- ніхто ніколи не публікував. І е, якщо дивитись концептуально, якщо ми говоримо не про, не, не про проблему однієї компанії, а взагалі про ринок, да, бо закон про ринок газу, він стосується всього ринку. І Євро, Європейський Союз нам радить його відкривати для того, щоб він нормально запрацював, то я думаю, що в такому, в такому сенсі така структура, як НАК «Нафтогаз», вона не повинна існувати на ринку.
Тобто існує така надструктура, дії якої зрозумілі для тих лише, хто займається безпосередньо цією сферою, для інших вона просто закрита, і тепер уже коли питання йде про реформи і про реальну фінансову можливість, спроможність держави, можливо, варто й переглянути і нарешті все-таки реформувати НАК «Нафтогаз України», про реформу якого так багато говорять.
Угу. Ну, думаю, що найкраща реформа НАК «Нафтогазу» – це його ліквідація. Бо завжди всі великі проблеми, всі великі втрати бюджету, велика корупційна складова, вона тільки з НАК «Нафтогазу» виходила. Бо
Ліквідувати, а що у нас тоді залишається на ринку в якості державного контролю за е, сферою газового ринку? Навіть якщо йти за логікою документа, який розглядається в парламенті і незабаром буде ухвалений, він же також непростий. До нього багато зауважень, і навіть коли е, закон про ринок газу з'явився в сесійній залі, неоднозначне його сприйняття було. Було і зауважували, і критикували, і наголошували там на певних моментах. Е, проблемний документ. Потрібно ще деталізувати ці моменти для того, щоб, зрештою, навести лад у сфері газового ринку.
ну, цей документ, він, ну, він складний, бо він на сьогоднішній день він фундаментальний. Але насправді він має дуже великі, ну, такі, скажімо, перетворення, які на сьогоднішній день потребує наша держава. По-перше, якщо ми говоримо з точки зору державного контролю, він чітко визначає роль Кабінету міністрів, Міністерства палива та енергетики, підсилює роль, значно підсилює роль регулятора, бо саме регулятори на ринку, від них буде залежати державна політика. І антимонопольний е, комітет. Це так працюють нормальні світові ринки газу. Ми нічого особистого тут не придумаємо взагалі. З точки
Тобто контроль має здійснюватись на, саме на рівні антимонопольного комітету?
регулятора. Регулятор – це, ну, на сьогоднішній день ми маємо Національну комісію з регулювання енергоринку та комунальних послуг.
Угу.
Назва, назву, так як він змінює, то його в законі визначають як регулятор. Це державна буде структура
Угу. Наглядові функції буде здійснювати.
і контролю.
Угу.
Вона буде дивитися, щоб не утворювалися монополії, щоб не було неконкурентних дій, не було дискримінації на ринку. Стосовно проблем, які має сьогодні цей закон, це проблема, яка, ну, на, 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 мій, на мій погляд, вона створена помилково. На жаль, це проблема Укртрансгазу. В тому, в тому році влітку були е, прийняті деякі закони, е, вони були прийняті не, скажімо, в складних умовах, під великим тиском, там не було часу їх достатньо ні не для аналізу. Рада, яка була практично на виході, вона не була зацікавлена в детальному аналізі. Фахівців багато ніхто не запитав стосовно, чи треба це робити, чи не треба. Я маю на увазі саме розділення на магістральні трубопроводи та підземні сховища. Європа має на сьогоднішній день досвід, і вона нам радить розділити газотранспортну систему, відокремити від неї підземні сховища. Але це вже наша ситуація, чи ми будемо користуватися цим досвідом зараз, чи трошки все ж таки почекаємо і зробимо реформування ринку видобування і постачання, а вже з газотранспортною системою будемо розбиратися трошки пізніше. Бо е, наша газотранспортна система, вона проєктувалася як єдиний проєкт з підземними сховищами, як балансуюча система. І треба на сьогоднішній день знати відокремлення, як воно вплине на технічні показники, на надійну, на безперебійне функціонування всієї газотранспортної системи України.
А розвівши оці функціональні особливості, які зараз перебувають в єдиному господарському, в єдиній господарській структурі, чи не отримуємо ми людей, які ще будуть нагромадженням таких сфер впливу і ще буде накладатися на тарифи для населення в кінцевому варіанті, оскільки з'являться люди, які будуть відповідати за конкретну із сфер і будуть створювати, ну скажімо, додаткову якусь структуру, яка потім буде знову ж таки лягати на тариф.
Я, ну, звісно, це так може бути, це перша ситуація. Друга ситуація – це саме безперебійна і надійна робота всієї системи, це не іграшки.
Чи так легше буде проконтролювати кожну із з функцій оцих галузевих?
Ви знаєте, я думаю, що нам е, цілісну систему треба поки залишити, хай вона попрацює в ринкових умовинах, а в законі саме ринкові умовини для неї передбачувані, е, а потім ми подивимося, що можна з цим буде зробити.
Угу.
Чи вона буде потребувати такого реформування, як нам радить Європа, Може, не на сьогодні, не на часі, а десь через два-три роки.
І ще одне таке питання: роль і значення облгазів. Що, чи зміняться вони? Це практично е, ті монополісти, від яких ми сьогодні і отримаємо послуги, поставку газу, і, зрештою, вони і виставляють основні вимоги щодо вартості тих тарифів. Що буде з ними, якщо запрацює закон про ринок газу?
Вони є в ринку, вони будуть як газорозподільчі компанії.
Угу.
Тобто вони будуть займатися тільки транспортуванням і мережами, станом мереж, їх розвитком, інфраструктурою, багато, багатьма речами, якими вони на сьогоднішній день, ну, практично не займалися, скажімо.
А, а що їх тоді змусить цим займатися?
А закон? Закон чітке відокремлення е, розподілу від постачання.
Ну, ми зараз уже платимо за погані мережі, за те, що десь витоки є, за те, що потрібна десь модернізація. Насправді ця модернізація не проводиться, але вони виставляють і закладають це в вартість тарифів.
Ну, у облгазів на сьогоднішній день також починається велике реформування, бо держава вже сказала, що ми вам дали свій актив державний безкоштовно, ну, і хочемо сьогодні цю позицію переглянути. Тобто це будуть нові відносини е, з новими планами і з новим баченням розвитку саме інфраструктури. Е, обов'язково, обов'язково.
І жорстким контролем, і наскільки це виконується?
Я думаю, що держава зацікавлена в цьому. Стосовно монополізму, як для споживачів, він же після вступлення в дію цього закону його вже не буде. Ну, будемо так сподіватися на це.
Ну, перспектива ніби проглядається, зараз вона ще така більш ілюзорна, не зовсім зрозуміла, але хотілося, щоб спрацювали ті механізми, які дійсно допоможуть сьогодні людям не виживати, а жити насправді і отримувати якісні послуги. Марія Яковлєва, експерт з енергетичних питань, була гостем нашої студії. Дякую вам за таку детальну, цікаву розмову нашим глядачам. Дякую за увагу. Залишайтеся з нами надалі. Дивіться нас. До побачення.